Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Українську енергетику готують до найскладнішої зими. Міністр Герман Галущенко відвідав Одещину. Він проінспектував енергетичні об'єкти регіону. Нині в фонді відновлення є 220 мільйонів доларів. Частину цих коштів вже витратили на закупівлю генераторів для критичної інфраструктури і для устаткування для відновлення енергооб'єктів. Крім того, є напрацювання із захисту електростанцій.
Генеральний штаб, він напрацював відповідні рішення стосовно, як має виглядати захист. І <clears throat> хоча сьогодні ми говорили про те, що, наприклад, конкретно в Одесі найбільше пошкоджень саме через дронові атаки в енергетиці, десь до 80% взагалі пошкоджень – це саме дрони. Тому ми насправді концентруємося і на дронах, на захисті, і захист від ракет. Безумовно, що найкращий захист від ракет – це система ПВО. Це абсолютно очевидно. А от стосовно дронів, то є відповідні напрацювання, вони розроблені фахівцями Генштабу і вони впроваджуються.
В Одесі також розроблять плани із залучення альтернативних джерел енергетики. Це сонячні панелі та вітрові станції. Крім того, критична інфраструктура області на 60% забезпечена генераторами.
І повітряне, і сонце генерування сьогодні це десь 20% складає. Звичайно, це не забезпечить повністю, але підтримка і якась частина альтернативної енергії є сьогодні вже, і ми будемо в подальшому працювати для того, щоб це збільшувати, розширяти ці потужності, щоб бути впевненими в її використанні в подальшому.
ООН до зими планує реалізувати в Одесі енергетичний проект на 50 мільйонів доларів. Він включатиме встановлення газової турбіни, трансформатору потужністю 80 МВт, компресорів, 9 газогенераторів і станцій управління. Мета проекту – забезпечити енергопостачанням комунальні підприємства та критичну інфраструктуру Одеси. Крім того, за повідомленням міської ради, в Одесі планується розташувати 4 електростанції загальною потужністю 29,7 МВт для забезпечення власних потреб 7 котелень теплопостачання міста. Росіяни зранку обстріляли Херсон з артилерії, влучили у собор у середмісті. Вже у момент, коли рятувальники гасили пожежу в церкві, росіяни відкрили повторний вогонь. Постраждали четверо співробітників ДСНС, а також пошкоджено спецтехніку. Ворог вдарив і по тролейбусу, що віз людей на роботу. Троє пасажирів поранені, один з них у тяжкому стані. Це 74-річний дідусь. Він отримав поранення грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму.
СБУ затримала в Одесі агента, який працював на російську воєнну розвідку. За даними слідства, зловмисник є приватним юристом, помічником-консультантом депутата Одеської райради, обраного від партії Шарія. Він передавав агресору координати для ударів по місту, слідкував за нашою ППО та звітував про наслідки прильотів. Слідчі встановили, що після повномасштабного вторгнення ворожий агент разом із дружиною втік до тимчасово окупованого Сімферополя. Там за власної ініціативи звернувся до військового комісаріату Криму. Агенту присвоїли псевдодізель та дали $500 авансу. Після цього він повернувся в Одесу. Тут він також намагався встановити контакти з місцевими правоохоронцями для поповнення агентурної мережі. Згодом для прикриття він влаштувався до однієї з місцевих громадських організацій, які залучаються до підтримання правопорядку у місті. Нині ворожий агент під вартою. Крім того, контррозвідка СБУ ідентифікувала дружину зрадника, яка зараз перебуває в Санкт-Петербурзі на зарплаті у ворожої розвідки. Зокрема, жінка адмініструє телеграм-канал, який поширює фейки про ситуацію в Одесі. Їй також готують підозру у держзраді. СБУ та ДБР прийшли з обшуками до нардепа Олександра Дубінського, який під час війни виїхав за кордон, нібито під приводом супроводу батька на лікування. Встановлено, що народний депутат самостійно перетнув кордон, а його батько назад до України повернувся раніше, ніж син. ДБР з'ясовує, яким чином у період перебування за кордоном нардеп міг підписувати та направляти офіційні документи, що може свідчити про їхню підробку. Слідчі дії тривають, а Дубінському загрожує до 6 років в'язниці. З початку року в морі та на водоймах Одеської області померли 25 осіб, 10 з них в липні. Як розповіли в облдержадміністрації, люди нехтують правилами безпеки. В лідерах трагічної статистики Ізмаїльський та Одеський райони.
Декілька слів із статистики. Наприклад, за ці 7 місяців на морі загинуло 3 чоловіка, на річках загинуло 7 чоловік і в закритих водоймищах це 15 чоловік. Це ставки, озера і таке інше. По кількості загиблих, по статі загиблих, це 20 осіб, 21 особа – це чоловіки, і 22 особи – це жінки, і двоє дітей – це чисто хлопчики.
Українські моряки тепер можуть складати іспити у Польщі, але мова йде лише про кадетів та випускників, які і так виїхали за кордон на практику. Тобто тепер для підтвердження кваліфікації та отримання диплому не потрібно повертатися до України. З 2 серпня розпочато прийом заяв на проходження тестів у Варшаві. Оформлення результатів відбувається автоматично, без людського фактору, що унеможливлює корупційну складову. Подати заяву на іспит моряк може як в Україні, так і за її межами. Для цього достатньо направити запит поштою або через представника в адміністрацію судноплавства або в ДП «Моррічсервіс». А невдовзі кожен моряк зможе це швидко зробити через портал «Дія».
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.